Якщо навкруги зібрались хмари сумніву й туги, гори запитань ховають шлях, яким потрібно йти. На колінах я благаю, любий Боже, поспіши, поможи. Ісус вірний, Він освітить шлях, що до нього веде, сповнить миром душу, біль неспокій серця забере. Якщо навіть я блукав ночами і хитав свій кров, поруч Бог. Він є Ісус.
Той, хто вдихнув мене життя, він чує мій біль, мій тихий плач. Живе він в мені тепер, не зрадить, не підведе, бо я його дитя. Той, хто вдихнув мене життя, пішов за мій гріх на розп'яття, у серці моїм живе, прощати він вчить мене, тож він моя мета. Бог загоїть рани, допоможе, спокій дасть душі, підкріпляє він, коли немає сили вже йти. Його сміх оживає все, що втратило життя. Вірю я, вірю я, той, хто вдихнув мене життя, він чує мій біль, мій тихий плач. Живе він мені тепер, не зрадить, не підведе, бо я його дитя. Той, хто вдихнув мене життя, пішов за мій гріх на розп'яття, у серці моїм живе, прощати він вчить мене, лиш в нім моя мета. Мого Христа побачу я, назустріч вийде він мені і відійде у забуття, як та вода, що розлилась, небесним хором в унісон, ми заспіваємо псалом, тобі хвала, співаю я. І буде вічно правити, хто був і є, й буде завжди, і будем жити в радості. Не буде смерті і біди, за весь свій труд заплату дасть і витре сльози із очей Спаситель мій, Бог святий. Той, хто вдихнув мене життя, він чує мій біль, мій тихий плач, живе він мені тепер, не зрадить, не підведе, бо я його дитя. Той, хто вдихнув мене життя, пішов за мій гріх на розп'яття, в серці моїм живе, прощати він вчить мене, лиш в нім моя мета.
Він є Ісус.
Разом прочитаємо місце з Слова Божого, це Євангелія від Івана, 5 розділ з першого віршу. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами Овечої є купальня Віфезда, по-єврейському зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду. Хто перший улазив, як воду порушено, той здоровий ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав цей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. 14 вірш. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього: «Ось видужав ти, не грішиш уже більше, щоб не сталось тобі чого гіршого». Був один чоловік, і в нього була одна велика проблема. Він був хворий 38 років, прикутий до ліжка, і він розумів, що в нього дуже мізерні шанси першому зануритись у воду, порушену ангелом. В його житті навіть не було людини жодної, хто міг би йому допомогти. Але до нього приходить Ісус і каже, і показує йому інший шлях до видуження. Це зцілення через Ісуса. Той чоловік знав тільки єдине вирішення проблеми. Мав уявлення, що він тільки так може бути здоровим. Але Ісус відкрив для нього інші двері. Не так, як він собі уявляв, той чоловік. Що вас вчить ця історія? Що нас вчить ця історія? У мене є проблема. І я уявляю тільки єдине вирішення, або в мене є декілька варіантів, щоб вирішити цю проблему. Але коли я розповідаю про це Ісусові, то Він має всі ресурси для того, щоб мені допомогти. Але це може бути зовсім не так, як я собі уявляю. Зовсім може бути по-іншому. Бог має силу допомогти тобі в твоїй біді. Але чи просиш ти в нього? Чи надієшся, як той чоловік з історії, на свої власні сили, або ресурси, або людей? Може, ти думаєш улізти першому, коли порушить ангел воду? Але Богові наша проблема – це взагалі не проблема, яка б важка і складна і страшна вона не була в наших очах. Ісус може набагато більше, ніж ми думаємо. Тільки розкажи йому і май віру. Амінь.